Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Сталося, що Ісус молився в одному місці, а коли закінчив, то один з його учнів сказав йому: Господи, навчи нас молитися, як і Йоанн навчив своїх учнів. Він же промовив до них: Коли молитеся, то кажіть: Отче, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хліб наш насущний дай нам кожного дня, і прости нам гріхи наші, як і ми самі прощаємо кожному боржникові нашому, і не введи нас у спокусу. І сказав їм: Хто з вас, маючи друга, піде до нього в половині ночі та скаже йому: Друже, позич мені три хліби, бо приятель мій прийшов до мене з дороги і не маю що йому запропонувати. А той зсередини у відповідь скаже: Не турбуй мене, вже двері замкнені і діти мої зі мною на ліжку, не можу встати і дати тобі. Кажу вам, навіть якщо він не встане і не дасть йому заради дружби, то через його настирливість встане і дасть йому, скільки той потребує. І я кажу вам, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожний, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчинять. Коли в когось з вас, батьків, попросить син риби, чи замість риби подасте йому змію, або коли попросить яйце, чи подасте йому скорпіона? Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше Небесний Отець дасть Святого Духа тим, які в Нього просять. Слово Господнє. Слава Тобі, Христе. З цього Євангелія хочу звернути увагу на кілька моментів. Перше, те, що це навчання Ісуса про молитву, воно народжується в молитві. Народжується в молитві. Ісус молиться. Ісус є людиною молитви. І на сторінках Євангелія ми досить часто можемо знайти цей момент, що Ісус іде на молитву, Ісус молиться. І тому один з Його учнів запитує Його або просить Його: Господи, навчи нас молитися. То він бачить, що Ісус молиться, Він говорить те, те, що Йоанн Хреститель навчав своїх учнів, як потрібно молитися. Тобто це прохання, воно завжди актуальне. Часто теж в сучасному світі людина каже, а як мені молитися? Як правильно молитися? Що мені молитися? Які молитви молитися? Але важливо, дорогі, не те, які молитви молитися, а важливо, як молитися. І ми теж можемо з цим проханням приходити до Ісуса, бо Він є вчителем молитви. Ми є в школі молитви, а Ісус є нашим найкращим вчителем, який показує нам цю молитву «Отче наш», навчає нас. І в нас, здається, мені так вийшло, що коли ми хочемо помолитися, то ми молимося молитву «Отче наш». Не завжди, не всі так роблять. Часто люди теж моляться своїми словами і так далі. Але коли є якась спільна зустріч, давайте помолимося, і ми молимося. Найчастіше це молитва «Отче наш». Але Ісус, коли навчав, то Він каже, дає нам цю молитву як приклад, як приклад, як нам молитися. І якщо б ми розібрали цю молитву «Отче наш», то ми б побачили, що там є дуже важлива ієрархія, що наша щоденна молитва – це звернення до Отця, це прославлення Отця, не на початку прохання, дай нам хліб насущний, дай нам якісь благодаті. На початку немає е, прощення, якби покаяння, що я прошу про прощення гріхів. Ні, все починається із прославлення. Е, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, тобто визнання, що Отець Небесний є царем мого життя. А в нас часто є навпаки, ми починаємо з прохань, починаємо з визнання, що ми є грішними, що ми є слабкими. Але коли ми поставимо це в правильній ієрархії, то лише після того, як ми прославили Отця, тоді ми можемо побачити свою грішність і побачити, які є наші потреби, які є мої щоденні потреби, в чому я, що я потребую, що є тим насущним хлібом. І тоді ми не просимо просто про здоров'я, щастя, щоб все було добре в нашому житті, бо це таке дуже відносне, що це означає, щоб все було добре. Але просимо про те, щоб Господь нас супроводжував у подіях нашого життя, в цій щоденності, щоб Бог давав нам цей хліб. В Старому Завіті це ця манна, яку Господь давав на щодень, коли єврейський народ був в пустині, то давав на один день, не на завтра, не на пізніше, не можна було накопичити собі, але на один день. Це на щоденний цей хліб, який дає Господь. І цей щоденний хліб Господь нам сьогодні теж дає. Це всі необхідні благодаті. Дає нам мир, ми потребуємо миру, але Він нам вже дає цей мир в наші серця. Якщо ми проживаємо цей день з Ним, то ми наповнюємося Його миром і можемо нести цей мир іншим людям. Якщо ми з Ним проживаємо день, то Він обдаровує нас любов'ю, і ми цю любов можемо дарувати іншим людям, дає нам милосердя, і ми можемо це милосердя нести іншим людям. Тож подивімося на цю молитву, яку ми щоденно молимося, як на приклад, як на такий взірець молитви. Можемо взяти лише одну фразу із цієї молитви і лише нею молитися. Навіть півгодини можна бути із словами «Прости нам гріхи наші, як і ми прощаємо нашим боржникам, нашим винуватцям». І тоді зробити для себе іспит сумління, як ми пробачаємо іншим, скільки в моєму серці є милосердя до інших, скільки є непрощення, скільки ще маю молитися за своїх ворогів, щоби Божий мир увійшов в моє серце. Тобто ця молитва є взірцем, є таким прикладом для нашої щоденної молитви. І теж Ісус говорить про два приклади, лише про один нагадаю. Він говорить, що молитва – це є такою зустріччю двох друзів. І можна будь-коли прийти, будь-коли, чи вдень, чи вночі, чи це зручно, чи незручно. Він каже, що якщо друг приходить до свого приятеля навіть вночі, то через цю настирливість той встане і дасть йому те, що той потребує. І, і дорогі, в молитві так само немає умови до молитви, немає такого, що Бог сьогодні добрий, а завтра поганий, сьогодні Він мені дає щось, завтра не дає, сьогодні Він мене любить, або коли я грішний, то Він мене не любить. Чогось такого немає. Бог завжди безумовно любить, завжди безумовно є до нас милосердним.
І тому молитва стає таким простором, де зустрічаються двоє друзів, двоє близьких приятелів. В будь-який час, в будь-якому місці, це не тільки в храмі, але це будь-яке місце може стати місцем молитви. І, і безумовно, Бог готовий завжди, е, має завжди час для нас. Це ми постійно зайняті, щось там робимо, кудись спішимо, а Бог завжди має час. Він нікуди не спішить. Він є тим, котрий є. Тобто в нього немає вчора, немає завтра, в нього є постійне тепер, постійне сьогодні. І в цьому сьогоднішньому дні Бог має для нас достатньо часу. Тож просімо Святого Духа, щоб теж зміцнив нашу молитву, щоб ми були людьми молитви. Можемо дуже багато всього робити, діяти, служити, робити добрі вчинки, але якщо не буде молитви, то ми вигоримо, рано чи пізно це закінчиться, ентузіазм, бажання, будемо звинувачувати інших, нарікати. Натомість, коли ми занурюємося в молитву, часто молимося, то маємо достатньо сил для того, щоб служити і щоб любити тих людей, які є навколо нас. Амінь.